Добрий день, діти! Продовжуємо вивчати тему номер 2 «Від хімічних елементів до хімічних сполук». Тема нашого сьогоднішнього уроку – прості речовини, метали та неметали. Мета нашого уроку – ознайомитися з загальними фізичними властивостями металів і неметалів, порівняти фізичні властивості металів і неметалів, закріпити вміння визначати положення металічних і неметалічних елементів в періодичній системі. Зі 118 хімічних елементів, відомих на сьогодні, близько 100 елементів є металічними. Згадаємо, як розташовані ці елементи в періодичній системі хімічних елементів. Поділимо періодичну систему на дві частини діагональю, яка проводиться від елемента бору до елемента радону. Тоді в нижньому лівому куті знаходяться метали, в правому верхньому куті знаходяться неметали. Причому в четвертій, п'ятій, шостій, сьомій і восьмій групах побічних підгруп знаходяться метали. Металічні елементи утворюють прості речовини метали. Деякі назви простих речовин і назви хімічних елементів, з атомів яких вони утворені, співпадають. Але є речовини, назви яких не співпадають. Назва елемента пишеться з великої літери, а назва простої речовини з малої. У елемента калія проста речовина називається теж калій. Ви бачите, що назва хімічного елемента пишеться з великої літери, а назва простої речовини з малої. У елемента аргентума назва простої речовини не співпадає, і проста речовина називається сріблом. У елемента купрума не співпадає назва простої речовини, і проста речовина називається мідь. У аурума – золото. Розглянемо фізичні властивості металів. За агрегатним станом усі метали – тверді речовини, крім ртуті, яка при нормальних умовах є рідиною.
За кольором усі метали майже однакові, сріблясто-сірі, можуть бути дещо темнішими або світлішими. Лише три метали мають характерне забарвлення: золото – жовте, мідь – червоне, цезій – світло-жовте. Всі метали мають металічний блиск, незалежно від кольору. Температура плавлення металів коливається у дуже широкому діапазоні. Найбільш легкоплавкий метал – ртуть, за кімнатної температури є рідиною. Галій плавиться від теплоти людського тіла. Його температура плавлення дорівнює 30 градусів Цельсія. Із металів, що широко застосовуються в техніці, найбільш легкоплавкі олово і свинець. Максимальну температуру плавлення має вольфрам. Його температура дорівнює 3420 градусів Цельсія. Твердість речовин оцінюється за її здатністю залишати подряпини на іншій речовині. Найтвердішою речовиною є алмаз. Він залишає слід на будь-якій поверхні. Із металів за твердістю до алмазу найближчий хром. Він дряпає скло. Найм'якіші метали – це літій, натрій, калій. Їх можна різати ножем. М'якими є також свинець, олово, цинк, срібло. Метали дуже різняться за густиною. До легких металів відносяться літій, натрій, калій, магній, алюміній тощо. Літій – найлегший метал. Він плаває не лише на поверхні води, а й на поверхні газу. Найбільш важкими металами є ртуть, золото, платина. Наприклад, літрова банка, заповнена ртуттю, важить 13,6 кг. Найважчі метали в природі – осмій та іридій.
Багато металів пластичні, тобто можуть змінювати форму без руйнування, наприклад, розплющуватися від удару молотом. Найбільш пластичними є золото, срібло, мідь, олово. Їх можна розкатувати в тонку фольгу. Ще за часів Київської Русі найтоншу золоту фольгу застосовували для золочення виробів з деревини і кераміки. Таким золотом прикрашали рукописні книги та ікони. Зі злитка золота масою 1 грам можна витягнути дріт завдовжки майже 3 кілометра або виготовити лист фольги площею 1 квадратний метр. Дуже багато є цікавих фактів про метали. Наприклад, срібло часто застосовують як антибактеріальний засіб, в першу чергу для знезараження води. У Японії срібло використовують при виробництві кондиціонерів. Такі прилади не тільки освіжають, але й очищають повітря в приміщенні. Золото – надзвичайно м'який метал. Його твердість можна порівняти з твердістю людського нігтя. А золота куля діаметром 46,2 мм важить кілограм. Кров у ссавців червоного кольору завдяки наявності в ній заліза. А у деяких інших тварин, наприклад, у восьминогів, кров блакитна, бо замість заліза вона містить мідь. Кілька століть тому алюміній коштував дорожче золота. За часів Наполеона на пишних трапезах мали право користуватися алюмінієвим посудом тільки сам імператор і його наближені, а запрошені їли із золотих і срібних тарілок. Ознайомимося з деякими загальними фізичними властивостями неметалів.
Неметалів у періодичній системі менше, ніж металів. Неметали обведені червоним кольором. Неметали мають різний агрегатний стан. Газоподібний, наприклад, хлор – це отруйний газ жовто-зеленого кольору. Фтор – отруйний газ світло-зеленого кольору. Можуть бути рідинами. Це одна рідина, бром червоно-бурого кольору з неприємним запахом. Багато неметалів тверді речовини темно-сірого кольору з металічним блиском. Це йод, графіт, бор, кремній. Мають різний колір. Вуглець чорний, сірка жовтий, фосфор червоний, алмаз без кольору, прозорий. Порівняємо фізичні властивості металів і неметалів. Складаємо табличку. Перша колонка – це метали, друга – неметали. Метали – це тверді речовини, крім ртуті, яка при нормальних умовах є рідкою. Неметали можуть бути в різних агрегатних станах. Це твердий алмаз, рідкий бром і газоподібний хлор, фтор, кисень. За кольором вони бувають сріблясто-білі метали і сірі. Тільки три метала мають інший колір – золото, мідь і цезій. Неметали можуть бути різнокольоровими. Метали непрозорі, неметали, алмаз, наприклад, прозорий. Метали без запаху, неметали мають характерний запах. Метали пластичні, ковкі, витягуються в дріт. Неметали непластичні, крихкі. Метали електро- і теплопроводні. Графіт електропроводний, погано проводить тепло.
Домашнє завдання. Повторити назви та символи хімічних елементів. Творче завдання. Написати листи хімічним елементам металу та неметалу. Але перш за все підпишіть конверт. На конверті вкажіть прізвище, назва хімічного елемента, ім'я, символ хімічного елемента, вулиця – це група, номер будинку, порядковий номер елемента, місто, період, країна, періодична система хімічних елементів Дмитра Івановича Менделєєва і індекс – це відносна атомна маса елемента.